Три різдвяні ангели, сім зірок і безліч подарунків. Три різдвяні ангели, сім зірок і безліч подарунків. Крізь небесну браму влетіло вкрай стурбоване ангелятко. Різдвяний ангеле, закричало воно, з неба зникли сім зірок, мабуть, вони впали на землю. Ой, як невчасно, зітхнув різдвяний ангел. Напередодні Різдва і так багато клопотів.
Треба провести репетицію з ангельським хором, спекти святковий пиріг, роздати подарунки, а тепер ще й шукати зірки. Як же мені з усім цим упоратися? До різдвяного ангела підлетіло троє маленьких ангелят. Ми допоможемо тобі, на один голос закричали вони. Ми роздамо подарунки та відшукаємо зірки. Різдвяний ангел дуже зрадів помічникам, і троє маленьких ангелів тієї ж миті полетіли. Ангелята чкурнули так швидко, що різдвяний ангел не встиг розповісти їм, як правильно роздавати подарунки. Чи вони впораються? Троє маленьких помічників заходилися кидати подарунки з неба. Ой-ой-ой, переполошився лісовий їжак. Спочатку з неба падали зірки, а тепер ще й подарунки. Ангелята, хіба ви не знаєте, що різдвяні подарунки не можна просто кидати вниз? Їх слід роздавати. То от як це робиться, зраділи ангелята. Дякуємо, любий їжаче, тепер ми все зробимо правильно. І вони полетіли далі. З Різдвом, любі тваринки, привіталися ангелята, залітаючи до хліва. Ми з'явилися, щоб роздати вам подарунки. Це дуже мило з вашого боку, мовив віслючок. Але подарунки на Різдво дарують не тваринам, пояснив бичок. Ви маєте віднести їх людям. О, дякуємо, друзі, зніяковіло заусміхалися маленькі ангели. Тепер ми точно знаємо, кому приносити подарунки. І полетіли собі.
Маленький ангел постукав у двері будинку. Веселого Різдва, пані людино, привітався малюк, коли двері прочинилися. Ми роздаємо подарунки. А ще ми шукаємо зірки, що впали з неба. Чи ви їх бачили? Спитав другий ангел. Але господиня чомусь злякалася і миттєво зачинила двері. Ні-ні-ні, гавкнув песик Гаррі. Ви маєте приносити людям подарунки таємно. То он як це робиться. Дякуємо, любий Гаррі, подякували ангелята і полетіли далі. Ангелята опинилися в запорошеному снігом садку. Тут так таємниче, зрадів один із них. Хороше місце для подарунків. Трійко ангелів заходилися ховати подарунки в садку. Аж раптом із свого будиночка вигулькнув великодній кролик. Що ви робите? Заволав він. Лише я можу ховати подарунки в садку і більше ніхто. А головне, це слід робити навесні. Узимку подарунки треба залишати в будинку. Затямили? А, то от як це робиться. Дякуємо, пане кролику. Відгукнулися ангелята та й полетіли далі. Ангелята тихенько прокралися до будинку. Добре, що тут нікого немає, прошепотіло одне ангеля. Яка гарна кімната, відгукнулося друге. Чудове місце для того, щоб сховати подарунки, додало третє і зібралося покласти подарунок до іграшкової хатинки. Може, десь тут ми знайдемо й інші зірки? Що там коїться? Пробурмотів іграшковий ведмедик Тедді. Різдвяні подарунки не можна ховати, адже так їх ніхто не знайде. Вони мають лежати на видноті, ангелята. То от як це робиться. Дякуємо ведмедику Тедді. Відгукнулися ангелята і полетіли далі. Один сюди, один туди, радісно наспівував ангел. Тепер усюди лежать різдвяні подарунки, а головне, зовсім на видноті. Хіба можна лишати подарунки в коморі? Промуркотів кіт Мур. Зазвичай їх складають під різдвяною ялинкою. Різдвяна ялинка! Саме так! У захваті вигукнуло ангеля.
То от як це робиться. Дякуємо котику Муре, відгукнулися ангелята і полетіли далі. Отже, подарунки треба не кидати з неба, а приносити, дарувати їх лише людям і таємно, а головне не ховати, а залишати на видноті під різдвяною ялинкою в домі, підсумував один ангел. То он як це робиться! Тепер ми все зрозуміли, зрадів другий. Саме так, нявкнув кіт Мур. Тепер нам залишається лише роздати решту подарунків, і все буде готове до свята, вигукнув третій ангел. Дякуємо котику Муре, до побачення, попрощалися ангелята та й полетіли. Мої любі ангелята, урочисто сказав різдвяний ангел, дякую за вашу допомогу. Без вас діти точно не отримали б різдвяних подарунків вчасно. Троє маленьких ангелів були щасливі почути похвалу. Наступного року ми знову тобі допоможемо, пообіцяли малі. Тепер ми знаємо, як правильно дарувати різдвяні подарунки. У нас і для тебе є сюрприз. Ви знайшли сім зірок, що впали з неба, зрадів різдвяний ангел. Тепер Різдво не забариться. А для вас, мої любі помічники, я склав подарунки під цією чарівною ялинкою. Веселого Різдва!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.